Доброго дня! Сьогодні ми познайомимося з техніками декорування скляних та керамічних виробів за допомогою фарб для мармурування та гранул для запікання на склі. Перед початком роботи скляний виріб необхідно обробити, підготувати його до фарбування за допомогою звичайного спирту. Це дозволяє знежирити поверхню для того, щоб на неї краще лягала фарба. Оскільки ми плануємо в подальшому користуватися цими виробами, нам не бажано, щоб фарба потрапляла на частину, якої ми будемо торкатися губами. Тому всі частини, які нам необхідно зберегти від фарбування, ми просто заклеюємо звичайним скотчем. Також скотчем ми захищаємо ручку і ніжку нашого столу. Оскільки фарби, з якими ми будемо працювати, наносяться на воду, для того, щоб вони не затекли всередину, верх ми також заклеюємо скотчем або можна закрити харчовою плівкою. Після того, як всі частини нашого виробу захищені, ми можемо приступати до фарбування. Фарби для мармурування перед використанням необхідно струсити, після чого ми починаємо наносити їх безпосередньо на воду. Бачите, як вони розтікаються. Для яскравості зображення ми використовуємо щонайменше два-три кольори і можемо доповнити ефект за допомогою фарб металік, срібло та золото.
Далі за допомогою шпажки ми можемо створити такі малюнки, які нам необхідні. Також окремі кольори можна за допомогою паличок додати безпосередньо туди, де нам вони необхідні, наприклад, всередину кола, для того, щоб вони там розкрилися. І також можна додати ефекти перемішування. Після чого ми беремо наш скляний виріб і занурюємо його в фарбу, ніби натягуючи малюнок на нього з такою плівкою. Ось такі ефекти ми отримуємо і відправляємо роботу на висихання. Після використання фарбу ми прибираємо з поверхні води за допомогою звичайної, звичайного туалетного паперу. Так. І вже після цього воду можна виливати в умивальник. Після того, як наш виріб висох, ми маємо можливість зняти з нього захисну плівку. Ось такий вигляд має наш виріб після мармурування. Він має рівний край, тобто є частина, якою можна торкатися губами під час пиття. При цьому дуже гарні вийшли розводи. І ми можемо приступати до подальшого декорування гранулами для запікання. Гранули ми намагаємося підбирати таким чином, щоб по кольору вони гарно поєднувалися з нашою, з нашими фарбами для мармурування. Гранули для запікання – це матеріал з легкоплавкого скла, той, який можливо розтоплювати в звичайній побутовій духовій печі при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Для наклеювання їх використовується спеціальний клей, він не водорозчинний, тому не бажано наносити його пензликом, або якщо пензликом, то тим, який вже не шкода викинути. Оскільки верх нашого стакана ми залишаємо чистим для того, щоб його можна було використовувати за призначенням, то декор з гранул ми здебільшого будемо розташовувати в нижній частині. Ту частину, куди нам необхідно наклеїти гранули, ми змащуємо клеєм. Я використовую дерев'яну шпажку.
І наношу в досить хаотичному порядку. І вже в тих місцях, де нанесено клей, можна приклеювати гранули.
I watched your dreams slip away. There's a hopeless place inside my heart. And when I look inside, I see what we are.
Після того, як ми нанесли гранули туди, де нам хотілося, ми можемо за допомогою шпажки підкоригувати зображення, прибрати гранули звідти, де вони не потрібні, перенести туди, де їх не вистачає. Також за допомогою гранул ми прикриваємо якісь недоліки мармурування, ті, які нас не задовольняли. Гранулами ми їх приховуємо. Після того, як ми створили зображення таке, як нам хотілося би, наш виріб відправиться в духовку на температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Він буде запікатися залежно від того, як буде стояти виріб у духовці, в тому напрямку розтечуться наші гранули. Тому, якщо ми бажаємо, щоб малюнок стікав донизу, ми ставимо рівно наш виріб. Якщо ж, ну, в даному випадку краще, щоб гранули продовжили стікати до горлишка нашої склянки, тому я буду ставити ось таким чином в духовку і запікати протягом двадцяти хвилин. Ось такий вигляд має наша робота після запікання. Гранули трохи розтеклися під дією температури і намертво вплавилися у скло. Також під час запікання зафіксувалися фарби для мармурування, для того, щоб вони не здиралися.